В якийсь момент нам здалося, що ніша із шпалерою може бути ще зручнішою для вашої роботи, і ми вирішили зробити там перестановки. І ходімо подивимося, як виглядало до і як виглядає після. А ось таким чином виглядає наша ніша після. Як ви бачите, тут дуже багато світла. У нас з'явилося дві робочих поверхні, на яких вам буде дуже зручно працювати. Також ми зробили ті бюджети по усіх категоріях, які до нас найчастіше приходять, а саме вініл, е, шовк, текстильний замша, природні матеріали тощо. Ви можете із легкістю обрати необхідний вам дизайн, розуміючи, де саме він знаходиться, та працювати на поверхні відразу не виходячи із ніші. А також я звертаю вашу увагу, що полки, у яких знаходяться зірці на рільцях, вони є е, також розподілені по категоріях, і ви ніколи не переплутаєте, де є вініл, а де є дизайн із металізованими покриттям.
І хоч процес був тривалим та кропітким, результатом ми дуже і дуже задоволені. Тож чекаємо вас у нас в гостях, щоб оцінити зручність роботи в нашому просторі.